Трансформери. Енергон. Що? Тобто Юнікрон зголоднів, Мегатроне? Так, він жадає енергону, особливо зараз, коли прокинувся. І якщо він його не отримає, будуть погані наслідки. Кожен за щось бореться. Не хвилюйся, Шокобою, я цього не допущу. Тобто? Тобто я наб'ю йому пузо планетою Кібертрон. Що?
Що? Згодувати йому цілу планету? Добрячий буде обід.
Так, непоганий план. Шокобою, призначаю тебе головним у цій операції. Так. Гаразд, усі чули Мегатрона. Збираємось біля причалу.
Вертихвосте, не хочеш піти замість мене? Маю погане передчуття щодо цього.
Ти здурів? Хвиле, ми відряджаємо тебе.
Хвиля не згоден, краще ти йди.
Я не питаю, чи є добровольці, я віддав наказ. Не розумію, чому Мегатрон призначив цього телепня нашим командиром.
Хвиля не довіряє Шокобою.
Шокобою, що будемо робити з цією клятою енергоновою мережею? Я все владнаю, Мегатроне. Я про це потурбуюся. Сподіваюся, що так.
Альфа К'ю, виходь! Я знаю, що ти там. Тож досить гратись в хованки.
Seek with me. If you don't answer me
Якщо ти негайно мені не відповіси, пожалкуєш.
I'm gonna show you a little
Я покажу тобі, в яку гру ми граємо на землі. Футбол називається. Досить. Краще не чіпай Альфа К'ю, Кікере. Відчепися, Скорпіноко. Не до тебе зараз.
Кікере, ти наче дитя. Альфа К'ю дуже стомився після пробудження Юнікрона.
Мені байдуже, треба розбудити цю пародію на восьминога, поки Мегатрон не знищив Кібертрон.
Cybertron. Ah!
Облиш його поки що, Кікере. Альфа К'ю багато чого пережив.
But don't say I didn't warn you guys.
Гаразд, але не кажіть потім, що я не попереджав. Блискавко доповідає обстановку.
Оптімусе, Юнікрон починає рухатись. Схоже, він наближається до Кібертрону.
Молодець, блискавко. Реде, негайно активуй енергонову мережу.
No problem.
Я миттю, Оптімусе. Усім приготуватись до бою. Ми негайно вирушаємо з Кібертрону. Оптімусе. Родімус, вибач, що втручаюсь, але ми йдемо з вами.
Ну чому ти такий, Альфа К'ю? Це чекання, поки ти відпочинеш, цілковите марнування часу.
Getting mad doesn't help either.
Сердитися теж не допоможе.
You can't get all stressed out about it, Kicker.
Не можна так хвилюватися.
You gotta be a little more patient.
Треба мати терпіння.
Щоб ти знала, у нас немає часу мати терпіння.
Kicker, cool it.
Спокійно, Кікере.
You can't go alone. I'm coming with you.
Не можна йти самому. Я теж піду.
Ти, певно, жартуєш.
У тебе поки що нічого не вийшло.
Well, doesn't look like you're getting anywhere.
Годі тобі. Ти що, хочеш сама з ним поговорити?
Hey, you never know till you try.
Варто принаймні спробувати.
Ти це серйозно?
Ah.
Міко, чекай. От халепа, він все одно надто далеко.
Юнікрон зупинився.
Що?
Але я зафіксував пересувну фортецю. Гаразд, Дреде, зараз покажемо їм.
Так.
Я з вами, хлопці, то де ці кляті обманоїди? Може, скажеш, хто ти такий? Справді, я Вітрокрил. Я охороняв Шокобоя, але він утік на моєму чергуванні. Шокобій? Так, це такий обманоїд. Ви повинні були про нього чути. Якщо я його не знайду, то у мене будуть проблеми. Де ти, Шокобою? Гаразд, хлопці, слухайте мене уважно. Тепер ви елітний загін під моїм командуванням. Тож я не потерплю будь-якої непокори. Зрозуміли? Зараз ми розпочнемо напад на Кібертрон і зітримо цю планету з лиця Всесвіту. Чули, що каже? Ми елітний загін.
Він і про нас також казав.
Звісно, бовдуре. Обережно лягайте! Усім зберігати спокій. Так я і думав. Гарно стріляєш, Мегатроне.
Але це не Мегатрон стріляв, це точно.
Мені вже набридло слухати відмовки. Я хочу результатів, Шокобою. Або це, або твоя голова.
Оптімус, трансформуюсь.
Залізошкур, трансформуюсь. Жаростріл, трансформуюсь. Пекельник, трансформуюсь.
Блукач, трансформуюсь.
Міновик, трансформуюсь. Родімус, трансформуюсь. Оптімус суперрежим. Вогонь один, з'єднатися. Вертоліт два, з'єднатися. Копач три, з'єднатися. Субмарина чотири. Оптімус, з'єднання завершено.
У нас неприємності, Оптімусе.
Знову Юнікрон?
Так, схоже, на нас хочуть напасти обманоїди.
Халепа.
Прийшов час нападу мого елітного загону. А тепер уперед і перемагайте заради Мегатрона. Знищте усі енергонові вежі. Почнемо?
Лише після вас, вертихвосте.
Стійте. Я казав про свій елітний загін.
Та в чому проблема? Хочеш сказати, що ми гірші за них, Шокобою?
Я ж казав, що не варто довіряти цьому циклопу одноокому. Та за кого він себе має? Ви всі тут лише тому, що ви покірні прислужники Мегатрона. І годі скаржитись.
Ах ти негідник. Не треба, хвиле.
Гаразд, ви теж можете піти з нами. Можете також знищити кілька веж, але тільки не плутайтесь у мене під ногами. Слухайте, хтось іде. Так, я гадаю, це Кікер. Я надто стомлений, щоб його бачити. Відішліть його. Хвилинку, Кікер іде не сам. Я відчуваю ще одну людину. Твоя правда. Так, саме так. Це Міка, Міка. Може, налякаємо її?
Не думаю, що це гарна думка, Альфа К'ю.
Дай мені трохи потішитись, тобі цього не зрозуміти.
Енергоновий меч. Міко! Навіть не думайте її чіпати.
Ні, Кікере, стій, не треба.
Ти не сповна розуму, Міко. Це все Альфа К'ю влаштував.
Будь ласка, довірся мені.
Але ти ж не серйозно?
Я знаю, що роблю.
Ні, це надто небезпечно.
Стій, Кікере, я сама упораюся. Гаразд, досить, Альфа К'ю. Геть з дороги.
Оце так. Тільки обережніше. Чому він її слухається?
Давайте, солдати, в атаку! Вперед, вперед! Всі за мною, хлопці!
Я дістанусь енергонових веж першим, невдахи. Час показати шокобою, хто тут елітний.
Вогонь, обманоїди! Знищуйте! Що?
Хлопці всі по місцях. Не припиняйте вогонь, треба захистити вежі.
Пекельнику, може, з'єднаємося? Так, уперед. Пекельник. Жаростріл. З'єднуємось. Пекельник, з'єднуюсь. Чого поставали, стріляйте.
Елітному загону шокобоя дають стусанів.
Просто чудово. Чудово.
Не можна цього допустити. Мусимо їм допомогти.
Це буде дуже просто. Нас більше за них, тож покажемо їм.
Хвиля не має вибору.
Нехай ці недоумки воюють далі. Трансформуюсь.
Шокобій тікає. Не переймайся за того бовдура. Геть з дороги! Облиш його, Альфа К'ю зайнятий.
Тоді, напевне, я зачекаю, поки він звільниться.
Ні. Повернись.
Кікере.
Привіт, Альфа К'ю.
I hate to disturb you.
Не хочу тебе турбувати.
I know you might be busy, but we need to have a little chat.
Знаю, ти зайнятий, але треба поговорити.
So if you spin around to your logical head and listen to me for a minute, you can go back to being busy.
Тож, якщо повернеш до мене свою логічну голову і вислухаєш мене уважно, я тебе довго не затримаю.
Ну все, людино, я не пропущу тебе. Та невже? Побачимо, як ти мене зупиниш, Скорпіноко. Залюбки покажу. Трансформуюсь. Міко!
Hey, are you listening?
Ти мене слухаєш?
It's time to concentrate.
Треба зосередитись, я хочу тобі допомогти.
I'm here to work with you. Look, all of you work together in that tin can.
Дивись, ви усі у цьому панцирі працюєте разом.
It's time to let someone else help.
А тепер маєте прийняти й мою допомогу. Все буде гаразд.
Everything will be just fine, okay?
Заспокойся.
Геть з дороги, потворо! Що відбувається? Вежа.
Не хвилюйся, я потурбуюся, Оптімусе.
Залізошкуре, повернись. Родімусе, сам втримайся. Без проблем, Оптімусе.
Ось я вам покажу, кібери.
Ледь не влучив.
Так, ледь-ледь.
Who's your friend here?
Ми твої друзі.
Are you listening?
Чуєш мене?
Nobody's trying to hurt you.
Ніхто тебе не скривдить. Усі лише хочуть, щоб тобі було добре.
Everyone just wants to make sure no harm comes to you.
Брехня. Все, що ти кажеш, брехня.
Boy, I really wish you would stop that and listen to me.
Якби ж ти це припинив і послухав мене.
З якого це дива?
Because we're trying to work as a team here, trying to save your planet, my planet and Cybertron.
Бо зараз ми намагаємося діяти злагоджено. Хочемо врятувати твою планету, мою планету і Кібертрон також.
It's time to get on board with us, Alpha Q.
Ти маєш бути з нами, Альфа К'ю.
Ану стояти.
Схоже, ти трохи запізнився, Оптімусе.
Швидше, залізошкури, ховайся.
Так, сер. Точно, тікаєте, наче нікчемні комахи. Здавайся шокобою. За тобою плаче в'язниця, друже. Навряд чи. Оптімусе.
О, ні. Вітрокрила відпусти, не роби дурниць.
Не можу, Оптімусе. Він мій ув'язнений, і я його не відпущу.
Це надто небезпечно, пусти його.
Не роби дурниць. Ану, відпусти мене, негіднику. Не дочекаєшся. І чому таке завжди трапляється зі мною? Тобі нікуди тікати, шокобою. Ми всі стільки втратили.
Це Кікер, коли був малий.
When he was young.
Малий та безневинний. Того кікера більше не існує. Він зник назавжди.
You're wrong.
Ні, неправда.
You just don't know him.
Ти просто його не знаєш.
Kicker has grown up so much.
Кікер так виріс.
You know, I tease him a lot, but he just might be able to save us all in the end.
Я часто кепкую з нього, але саме він може нас врятувати.
А казав еліта, нічого елітного не бачу.
Ті телепні без нас нічого не варті.
Недоумки, що це ви тут робите?
Мегатроне.
Скільки вже можна знищувати ті енергонові вежі?
Хіба не Шокобій керує операцією?
За весь цей час ви зруйнували лише одну чи дві вежі, а я наказав знищити їх усі, бовдури.
So, Alpha Q, why did you try to fight?
Альфа К'ю, чому ти воював?
Ми хотіли повернути свою рідну планету.
That's the same reason why Kicker's fighting.
Саме через це і Кікер воює.
He wants planet Earth to be safe again.
Він хоче, щоб земля була знову у безпеці.
And there's only one way to do that.
Цього можна досягти лише одним шляхом.
Так, ми тебе розуміємо. Треба знищити Мегатрона.
Oh, you're awake.
Ти прокинувся!
Знищити і негайно. Не можна гаяти часу. До справи. Час повернути нашу планету.
Я згоден. Нарешті Альфа К'ю взявся за розум. Як на мене, зовсім ні. Ані трохи.
Я сказав, відпусти. Вибач, Шокобою, але маю тебе арештувати. Не роби дурниць, звільни його, вітрокриле.
Блискавко.
Що таке, Оптімусе?
Мерщій туди і допоможи вітрокрилові.
Я миттю, сер. Схоже, ми зустрілися знову, Оптімусе.
Мегатрон.
Сподіваюсь, ти не проти, що я завітав до вас. Просто на Кібертроні багато енергону, він буде дуже корисний для Юнікрона.
Я цього не допущу.
Ти починаєш мені набридати. Хвиле, негайно зніми ту комаху зі спини Шокобоя.
Так, Мегатроне. Ти повз мене не пройдеш, кібере.
І не сподівайся, ось дивись. Досить з мене вже цих дурних ігор. Тримайся, невдахо. Вибач, хлопче, але тут твоя зупинка. Що? І не кажи, що я тебе не попереджав.
Хвиля.
Що за... Геть з дороги, бовдуре!
Але я хочу допомогти.
Вітрокриле, відпусти його!
Вітрокриле.
Чому ти так довго? Я думав, ти вправний вояк, Шокобою. Припини, найменше мені зараз хочеться критики.
Хвиля. Хвиля.
Хвиле! Прокляття! Швидко допоможіть мені його віднести. Трансформуюся, ну поверніться, я тут головний. Ви мене кидаєте? Ви ще за це заплатите, заплатите всі до одного. Вітрокриле!
Він загинув, залізошкуре. Вітрокрил віддав життя за Кібертрон. І ми також повинні його захищати.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.